Доброго ранку, кажемо вам ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музично прикрасить цей понеділок маестро Костянтин Драгульов. А на кухні, як завжди, хазяйнує кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що сьогодні на сніданок?
Друзі мої, доброго ранку. Сьогодні ми будемо фарширувати печериці, а потім
Так.
Клас.
спеціально для Кості приготуємо бифштекс.
Я тобі дуже-дуже дякую. <laughs> Також наша команда підготувала багато цікавих історій, серед яких про американський фолк-дует, що збирає гроші на аптечки для зе ес у.
Про те, як кожен з нас може посприяти збереженню клімату на планеті, відмовляючись від поліетилену та переходячи на зелені джерела енергії.
Як волонтери ремонтують велосипеди для мешканців деокупованих територій.
А як волонтерство змінює людину, розповість наша домашня психологиня Наталія Підлісна.
Все це і багато іншого протягом найближчих двох з половиною годин. Дякуємо за новий день героїчним воїнам зе ес у. На календарі п'ятнадцяте травня. Вітаємо з днем традиційного українського солом'яного бриля. Ну, тобто капелюха, що вважався дуже цінним елементом вбрання. До речі, не в кожному селі можна було знайти вправного майстра-бриляра.
Угу. Плетінням брилів з житньої і пшеничної соломи або із очерету здебільшого займались пасічники або кошикарі. Цей матеріал найкраще захищає від палючого літнього сонця під час роботи в полі.
Літо вже не за горами і обіцяє бути спекотним в усіх сенсах. Тому потурбуйтеся про традиційний бриль у вашому гардеробі. Про інші визначні події п'ятнадцятого травня дізнаємось з рубрики «День в історії».
п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Парижі народився фізик П'єр Кюрі. У шістнадцять років він отримав ступінь бакалавра Паризького університету. Разом з дружиною, науковицею Марією Склодовською, вони відкрили радій і полоній. Хімічний елемент полоній назвали на честь батьківщини Марії Кюрі – Польщі. Ми повністю присвятили життя науковій роботі, наші дні минали у лабораторії, згадувала вчена. У тисяча дев'ятсот третьому році П'єр Кюрі і Марія Склодовська отримали Нобелівську премію з фізики. Цього дня тисяча вісімсот сімдесят третього року в німецькому місті Вісбадені народився останній гетьман України Павло Скоропадський. Він належав до відомого старшинського козацького роду, брав участь у російсько-японській та Першій світовій війнах. Вступивши на посаду гетьмана України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, намагався стабілізувати ситуацію в країні та українізувати її.
За сприяння Скоропадського були відкриті університети в Києві та Кам'янці-Подільському, Державний український архів, Академія наук, близько ста п'ятдесяти нових україномовних гімназій. Скоропадський був гетьманом сім з половиною місяців. Через політичні розбіжності написав акт зречення влади, після чого емігрував за кордон. Останні роки життя Скоропадський провів у Німеччині. Сьогодні – Міжнародний день сім'ї. Проголошуючи це свято, Організація Об'єднаних Націй хотіла підкреслити те, що відомо навіть дітям. Сім'я – це величезне щастя. А яким буде п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.